Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителя Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія і владику нашого високопреосвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили в всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочили отці братів наших, що тут повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, тезо іменитого митрополита Епіфанія, рабів Божих, митрополита Дмитрія з болюбивою паствою, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея, Павла з родиною протоієрея, Василія з родиною протоієрея, Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Сапу, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, воїна Андрія, Оксану, Дмитра, Володимира з родиною, Миколу з родиною, раба Божого Боляшу Назарія, раба Божого Сергія, рабів Божих, воїна Віталія, Лесю, Романа, Марію, рабів Божих, воїна Євгена, Лесю, Софію, Матвія, Марію, рабів Божих, Ольгу, Руслана, Богдана, <coughs> Олега, Петра, Таню, Анну, Степана, рабів Божих, Марію, Мирославу, Василя, Володимира, Ольгу, Віру, Мирославу, Олександру, Марію, Олексія, Мажену, рабів Божих, Анастасію, Владислава, Павла, Андрія, Володимира, Христину, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Миколу, Матвія, Юлію, Антіна, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Семена, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Андрія, Нелю, Ігоря, Ірину, Дениса, Вікторію, Тетяну, Наталію, Анатолія, Константина, Оксану, Олену, Валерія, Ірину, Олексія, Сергія, Ірину, Тетяну, Степана, Михайла, рабів Божих Ольгу, Руслану, Івана, Максима, Роксолану, Уляну, Анну, Віру, Івана, Віктора, Софію, Христину, Василя, Мартина, Миколу, Вікторію, Лю, Катерину, рабів Божих, Андрія, Світлану, Тараса, Олену, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Василя, <clears throat> Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монаша Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Ігоря, воїна Богдана, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Анну, Юрія, Романа, Міхала, Януша, рабів Божих Анастасію, Дарину, Мирона, Микиту, Андрія, Василя, Світлану, рабів Божих, воїна Романа, рабів Божих, Галину, Володимира, Ганну, Дмит... воїна Дмитра, воїна Олександра, Ірину, Наталію, Михайла, Ірину, рабів Божих, Юрія, Надію, Михайла, Юліана, Святослава, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Зоряну, Катерину, Вероніку, Івана, Назара, Мар'яна, Ярослава, Надію, Ольгу, Романа, Олександра, рабів Божих, Андріана, Оксану, Тараса, Ірину, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину з родиною, Леся з родиною, Анну, Оксану, Віру з родиною, рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Любов, Ярослава, Наталію, рабів Божих, Романа, Віталія, Андрія, Агафію, Анну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Назара, Ігоря, Марію, Вікторію, рабів Божих, Марію, Анну, Богдана, Марію, Ростислава, Анастасію, Яну, Тетяну, Миколая, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, Ірину з родиною, рабів Божого Отця Степана, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Марію, Андрія, Андрія, Володимира, Софію, Лесю з родиною, рабів Божих Анну, Христину, Оксану, Любов, Луку, Марка, Олександра, Давида, Мар'яну, рабів Божого Отця Степана, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Маланію, Катерину, рабів Божого Отця Степана, Отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, Рабів Божих Дмитрія, Вікторії, Віктора, Андрія, Аліну, Сергія з родиною Валентину, з родиною Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Олега, Світлану, Олексія з родиною рабів Божих і Анну, воїна Ярослава, Анастасію, Богдана, Ярослава, Романа, Назарія, Івана, Василя, Наталію, Дениса, Романа, Катерину, рабів Божих отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Софію, Романа, Ірину, Юрія, воїна Павла, Світлану, Миколу, Віктора, Валентину, Надію, Наталію, з родиною рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Боляшу, Михайла, Артема, Оксану, Віктора, Максима, рабів Божих, Вікторію, Ірину, Павла, Ігоря, Степанію, Юрія, рабів Божих, Івана, Тетяну, Катерину, Яну, Віру, Валентину, Володимира, Людмилу, Олександра, Михаїла, Наталію, Лева, Галину, Сергія, Софію, Сергія, воїна Сергія, рабів Божих, Ангеліну, Олену, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Лілію, Марію з родини воїна Василя, воїна Дениса, воїна Зорислава, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя і Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, рабів Божих, воїна Георгія, Наталію, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитрія, рабів Божих, Любу з родиною Андрія, з родиною Наталії, з родиною Марії, з родиною Ігоря, з родиною рабу Божу, Оксану, рабів Божих, Юрія, Галину, Марка, Наталію, Мацика, Мар'яна, Степана, Василину, Світлану, Ігоря, Віталіка, рабів Божих отця Степана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, Ярослава, Катерину, <coughs> рабів Божих, воїна Миколая, воїна Ярослава, Ігоря з родиною Іванну, з родиною Марію, Володимира, Любов, Володимира, Анну, Діану, Анну, Стефанію, Галину з родиною Тетяну, з родиною Анну, Катерину, Марту, Любов, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Оксану, Ориса, Барбару, Олександра, Любов, Оксану, Юлію, Степана, рабів Божих, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Андрія, Ольгу, Катерину, Яну, Василя, Марію, Івана, Зоряну, Святослава, Мар'яну, Соломію, Ганну, Олега, Юлію, Вікторію, Ірину, Олександра, Юрія, Жанну, Валентину, Йосипа, Данила, Ганну, Андріана, Лідію, Тараса, Світлану, Лідію, Лідію, Ірину, Наталію, Якова, Юрія, Марію, Івана, В'ячеслава, Андрія, Тараса, Назара, Тараса, Юрія, Володимира, Володимира, Андрія, Андрія, Зоряну, Дмитра, Людмилу, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Павла, отця Василя, Володимира, Уляну, Олю, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Андрія, Олю, Оксану, Володимира, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Вадима, Людмилу, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, раба Божого воїна Георгія, рабів Божих, воїна Василя, воїна Василя, <clears throat> Назарія, Андрія, Ірину, Григорія, Оксану, рабів Божих, Марію, Тетяну, Вікторію, Анну, Марію, Владислава, Людмилу, Олега, рабів Божих, Софію, Ксенію, Тетяну, Василя, Івана, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Болящу, Анну Болящу, Євгенія, рабів Божих, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Миколая з родиною, Романію, рабів Божих, Юрія з родиною, Ірину, Христину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, рабів Божих, Макарія з родиною, Юлію, Дмитрія з родиною, Юлію, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недушем тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять двородійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.